А через 6 день забирає Ісус Петра і Якова і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними переобразився. Обличчя його, як те сонце, засяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля і розмовляли з ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: «Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю отут 3 шатри. Для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі». Як він ще говорив, ось хмара ясно заслонила їх, і ось голос із хмари почувся, що казав: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся». А почувши, попадали учні до лілиць і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: «Уставайте і не бійтесь». Звівши очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. Неймовірна подія. Ще тут, на землі, апостолам привідкрилось небо. Вони власними очима побачили мужів Божих, про яких точно знали, що вони вже з Господом. Побачили їх у величі Божої слави. І це настільки торкнулося їх серця, що Петро виголосив: «Добре нам тут, от би ніщо й не мінялось». Розглянемо різні грані преображення. Кожен рік ми згадуємо цю подію, але те, що вклав Господь в неї, значно більше того, що ми знаємо. Тому відправляємося разом у Божу подорож, аби побачити деякі складові Божих глибин. Спочатку про етимологію слова «преображення». Тут є слово «образ», тобто єство, яке можна побачити, а «пре» – префікс із підсилювальним значенням.
Під час преображення Ісус з'явився у своєму природному вигляді. Його образ був максимально наближений до того свого вічного єства, яке можна побачити на землі. Бачили славу Його, пише євангеліст Лука. Ти одягаєшся у світло, як одяг, пише псалмоспівець. Заради спасіння тих, хто буде вірувати в нього, Христос під час свого земного служіння, як написано у посланні до Филип'ян, умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Вважаю, що в Божій присутності люди мали вигляд, подібний до того, який мають небожителі, включаючи тих, хто вже перебуває у вічності з Господом. Щодо Господа згадаємо спроби євангелістів описати його одяг. Ця подія записана в трьох Євангеліях. Вона може казатися нам майже один в один переданою, але є деякі особливості. Наприклад, євангеліст Матвій пише: «Одежа його стала біла, як світло». Євангеліст Марк передає це так: «Одежа його осяяна, дуже біла, як сніг, якої білильник не зміг би так вибілити на землі». А Лука передає такими словами: «Одежа його стала біла і блискуча». Відчувається, що їм важко було описати те, що вони побачили. Про анголів можна зустріти такий опис. Щодо тих, хто побачив ангола, пишеться, що слава Господня осяяла їх. З цього всього видно, що на небожителях не просто одежа, вони одягнені в славу Божу. Цікаво, що про Іллю та Мойсея, які з'явилися на горі Преображення, написано, що вони з'явилися в славі. Тобто вони теж були оточені небесною славою. Той же стан був у Адама та Єви, коли вони були в присутності Бога, обгорнені Божою славою.
Але гріхопадіння віддалило від Господа, а без Божої присутності зникла і Божа слава, що перебувала в них та через них. Люди побачили свою ницість. Гріх та віддалення від Бога відкриває, що кожен з нас без Бога жалюгідний та спотворений. Кожен з нас без Бога жалюгідний та спотворений. На жаль, навіть після прощення гріхів та нашого народження згори ми ще не досягаємо стану перших людей. Так, дух наш спасенний, душа спасається до моменту фізичної смерті, а тіло буде спасенним у вічності. Про нього сказано, що Христос, як написано у посланні до Филип'ян, перемінить, тобто преобразить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі. Ще одна грань преображення. Воно може відбуватися не тільки щодо Сина Божого та небожителів. Згадаємо Мойсея. Вихід, 34 розділ, 29 вірш. І сталося, коли сходив Мойсей з гори Сінай, а обидві таблиці свідоцтва в Мойсеєвій руці при сході його з гори, що Мойсей не знав, що лице його стало променіти, бо Бог говорив з ним. Якщо ми в особливій близькості з Богом, в Його присутності, це буде преображати. Ще раз, якщо ми в особливій близькості з Богом, в Його присутності, це буде преображати. Оточуючі бачать щось особливе в такій людині. Давайте згадаємо моменти, коли ми благовістили. Іноді йде справжня боротьба, щоб нам виконати це веління Господа – звіщати Євангеліє. Що ми можемо думати? Як підійти до незнайомої людини? А чи приймуть мої слова? Здається, я і не вмію це робити. Та ось, всупереч своїм сумнівам, ми все ж починаємо виконувати найголовніше завдання Христа – звіщати благу звістку. І що ви тоді відчували? Згадаймо.
Приходило надприродне натхнення, наповнення Духом Святим. Відчували небесну радість, особливу прихильність Небесного Батька. Це був досвід особливого нашого преображення, наповнення Богом. Але, на жаль, трапляються і зворотні зміни. Це коли ми намагаємося видаватися кращими та приходять неочікувані випробування, які знімають з нас маску та виявляють справжній внутрішній стан, який так намагалися приховати. Образили, з нами повелись несправедливо, зачепили заживе, як результат з нас вилізло, виявилось самолюбне, егоїстичне хиже я. Така зміна поведінки може бути неочікуваною як для оточуючих, так і для нас самих. А ще спотворює людину свідомий гріх. Не відмовляючись від своїх улюблених справ та прихильностей, які неприємні Господові, ми непомітно перетворюємось не на подобу Божу, а на подобу істот темряви. Послання до Римлян, 12 розділ, читаємо перший та другий вірші. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу, і не стосуйтесь до віку цього, але перемініться або преображайтесь відновою вашого розуму, щоб пізнавати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Преображення. Стан слави Божої, в якій перебувають небожителі. Також зміни людей на землі, які відбуваються при особливій близькості з Богом. Та, на жаль, бувають зміни, які віддаляють від подоби Божої, якщо йдемо шляхом гріха. Метаморфо – грецьке слово Нового Завіту, яке означає перевтілення.
Коли деякі, бувши славні ангели, обрали не підкорятися Господу та віддалилися від Нього, то перетворилися в злобних, потворних істот. Духовні метаморфози можуть відбуватися з цілими народами протягом короткого терміну, навіть одного покоління. З Біблії ми знаємо, що за одне покоління народ може навернутися до Бога і навпаки, за той же час може відступити від Господа. Приклади є не тільки в Слові Божому. Можна побачити, як все перевертається. Християни Радянського Союзу стояли в постах та молитвах, навіть готові були до ув'язнення за віру та просили Бога, аби рухнула ця імперія зла. Сьогодні ж багато хто з християн шкодує за тими часами. Більш того, російські християни підтримують позицію своєї влади, їх зухвалий напад на Україну, схвалюють вбивство ні в чому невинних людей. Жахлива метаморфоза. Але ж не станемо засуджувати, а пильнувати. Пильнуємо, бо ж не знаємо, як повелися б християни України, якби, не дай Боже, у нас встановився диктаторський режим, як в Росії. Преображення – процес, який відбудеться з кожним із істинно віруючих. Ще раз повторю, преображення – процес, який відбудеться з кожним із істинно віруючих, а також з кожним, хто радикально змінив свій курс. І від нашого вибору залежить, якими будуть ці зміни. Та якщо все ж таки йдемо шляхом Господа, очікуємо на наше преображення, що відкриється в присутності небесного Бога. 1 Івана, 3 розділ, 2 вірш. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Амінь.